Saving my life.
Це було 4 листопада в театрі імені Марії Заньковецької на концерті Dakh Daughters.
Захотів підійти, але сцена вже починалася. Ну, а потім все-таки перенесли на 20 хвилин, в мене з'явилася можливість.
Він до мене підійшов. Я чомусь не дала йому номер телефону, дала свій Фейсбук. І через деякий час він мені написав і запропонував зустрітися.
Wanna breathe, so how I gonna do it? Wanna feel you up, wanna know, so how I gonna do it?
Він запросив мене в гості, ми залізли в шафу, і я думала насправді, що він мені запропонує жити разом, тому що так чула, як в нього так калатає дуже сильно серце.
Я розказував про те, що я в дитинстві дуже любив сидіти в шафі. Катя виявилась також. Там висів якраз мій верхній одяг з каблучкою.
Але він витягнув замість ключів із куртки обручку, і це мене так збило з пантелику. Я одразу навіть не сказала, не зрозуміла, дуже збентежилася. Але і зразу йому не відповіла нічого. Я відповіла йому згодом, і я сказала не так, а сказала добре.
So how I gonna do it? Wanna feel you, wanna know, so how I gonna do it?
Андрій для мене не такий, як для усіх решта. Емоційний, але переживає глибоко у собі. Він дуже люблячий і турботливий. Він спокійний.
Вона робить мене кращим. Якісь такі речі, які в мене є недоліками, вона їх просто не помічає, а мої сильні сторони навпаки підкреслює.
Only his love
У нас зараз один до одного є така абсолютна довіра. І мені здається, що ми маємо її пронести скрізь роки. Тому що почуття, вони згасають з часом, а, власне, ця впевненість в людині, з якою ти поруч, що вона може з тобою розділити не тільки горе, але й радість, це дуже дорого коштує зараз. Тому я хочу це бачити.